Володимир Парій у дві тисячі другому році закінчив спеціалізовану загальноосвітню школу номер один. Працював у поліції Київщини. З початком повномасштабної війни став на захист України. Загинув герой у червні минулого року у Донецькій області.
Він сказав, коли він надумав це йти, хто як не я. Він пішов, просто записався солдатом. Дуже хлопці його любили, був відважний. Завжди їх і в бою, і кругом прикривав. одинадцятого червня його не стало, був зразу поранений смертельно. І поховали його в Києві. Там у нього дружина, донечка маленька.
У пам'ять про Володимира Парія та ще шістьох героїв у новому сквері висадили сім білих сакур. На кожне дерево в'яжуть червоні стрічки, які символізують пролиту кров полеглих захисників.
Чому білі сакури, скажу, тому що це символ швидкоплинності життя, по-перше. Біла сакура – це метафора життя, і це біль і скорбота як символ, і водночас відродження життя.
Заклали сквер наших героїв ще у дві тисячі двадцятому році у Хмельницькій спеціалізованій загальноосвітній школі номер один. Раніше на цьому місці стояли старі тренажери.
Один батько зняв асфальт, оцей шар, і інший батько дав нам поребрик, ми його поставили. Наступний батько засипав землю, чорнозем, і пішла робота. Ми закупили в однієї мами з великою знижкою рослини декоративні.
У попередні роки тут висадили більше ста п'ятдесяти різних кущів, дерев та квітів.
Кожен з нас сьогодні повинен дуже чітко, щоденно просто зобов'язаний працювати на українську перемогу. Сьогодні кожен з нас зобов'язаний працювати на своєму полі. Що ми говоримо про учнів, це навчання. Якщо ми говоримо про педагогів, освітян, це навчати дітей, тому що наші герої віддали життя за те, аби Україна мала дуже світле майбутнє. Гуртуймося, допомагаємо Збройним силам України. Вічна слава нашим українським героям! Слава Україні!
Олександр Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.